Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Сьогодні хочу приготувати вареники з капустою. Рецептів вареників у мене вже є на каналі. І ідеальне тісто, і, і взагалі викладала. Але сьогодні готую, думаю, поки що такої якоїсь нової ідеї немає, тому що дитина попросила, аби були на обід саме варенички з капустою, подобаються. Рецепт в мене самий простий, як звичай, зазвичай три стакани, три мірних ємності, скажімо так, борошна, ось чайна ложечка така не сильно велика, солі. Перемішали, це все поєдналося. Тепер мірна ємність, якою міряла муку, наливаю кип'яток, вливаю сюди і дві столові ложки олії. Одна, друга. Все. Дуже класно. Взагалі тісто таке суперове виходить, коли не просто водичку кип'яток ляти, а картопляний відвар. У мене також є це рецепт на каналі вже. Вареники на картопляному відварі, то взагалі просто бомба. Так, будемо зараз замішувати вже руками. Бачите, сухою мукою насухо витираємо ложечку, і ложечка чистенько. Так, трохи пече. Треба, мабуть, часи зняти, щось я не подумала про це. Зараз. Так, зроблю паузу. Так, замісюємо тісто.
Дістала з миски, бо немає часу, щоб воно трохи постояло, відпочило. І запаси цього тіста, що раніше робила, теж вже використала. Хочу попробувати на столі його скоріше отак ще вимісити, вимісити, щоб воно добре вистигло. І ліпити вареники, бо дитина вже скоро з школи приходить, а я трошки мала інші справи, бігала. Мала не відкладати, щоб відпочило, але так склалися обставини, що трішки все-таки поставила в пакет, аби тісто відпочило. Хочу ще показати вам капусту. Мама готує ось таку в банках, закриває. Така смачнюча. Так, ще би знати, де в мене вилочка є. Вона, бачите, закривала з перчиком, з морквочкою, цибулька, капуста. Вона водночас трішки вже протушена, але така хрумка класна, просто не передати словами. Добре її у борщ додавати. А для вареників, оце так, як ми оце зараз, просто пісня. У міру кисленька, у міру е, солоненька. Не рецепт, а бомба. От напишіть, будь ласка, чи цікавий вам такий рецепт, аби я в неї розпитала і в якомусь наступному відео, не знаю, можливо, шортсом, можливо, коротеньким таким звичайним відео виклала рецепт, розповіла. А можливо, купимо яку капустину та ще й закриємо баночку. Пишіть в коментарях, чи цікаво вам таке, чи хотіли би, щоб зняли рецепт ось такої капусти, чи ні. Так, з цим ми розібралися, капусту в сторону. Беремо ніж. Ніж є. Качалку шукаємо. О. І качалка є. Будемо зараз качати тісто і формувати варенички. Щоб стільницю не порізати, я ріжу не гострим лезом, а ось так цією стороною. Так не хвилююся, що я десь щось можу порізати. Так, це діло є. Також в руках швиденько обминаємо його, обминаємо.
Секундочку, телефоную. Так. Наробила частину вареників, частину тіста тримаю під мискою, ось так прикриваю. Там же в мене вода хоче кипіти. Набираю солі, ну так десь з пів столової ложки відправляю в воду. Газ на всю. І гарненькі варенички. І далі буду зараз качати варенички. Зараз розімнемо трохи, розімнемо. Трохи я сьогодні щось... Все вроді так само, начебто так само, але бачите, у мене муки сюди досипала, була трохи іншої. І видно трошки інша клейковина. Тому от ви кажете, що е, виважуйте все. Різна е, борошно, і можна трошки більше, трошки менше того е, рідини додати. Так, закипіла водичка, зараз відправляю вареники у воду. Пам'ятаємо, що від моменту, як вони закипіли, дві хвилинки, ну, закипіли, піднялися, тобто на поверхню варенички, дві хвилинки і можемо діставати, вони вже готові. Тісто тоненьке. Такі в мене трохи будуть, як кажуть, богатирські вареники. З маленькими не хочу гратися. Ну, вже які будуть, такі будуть. А що саме головне, друзі, оце ж хочу сказати, що <clears throat> капуста на олії готовлена, оце рецепт на олії, тісто на олії. І оце таку смакоту ж можна в піст, оце зараз смачненько, гарненько поїсти. Так що, бачите, навіть, як то кажуть, сама ніби того і не, ну, на підсвідомості не розуміючи, так вийшло щось. Якось готується їжа, воно якось духовно ніби, да, надихається. Саме ось така пісна і дуже смачна. Так.
Закипіли там в мене вареники. Не дуже зручно штатив відкручувати, щоб взяти вас з собою ближче і показати. Зараз будемо їх ловити, діставати. За тим часом можемо зо два, зо дві варениці розкачати. Отак, тоненько раз, раз, раз розкачали. Така красота виходить. З цього всього люблю більше я вареники <laughs> їсти, мабуть, чим робити. Тому що робиш, заморачуєшся з ними трошки довгенько, а їсти раз, два і все. А якщо ще велика сім'я, оце ж на велику сім'ю попробуйте скільки наготовити. Добре, коли дружно, отак можна сісти ввечері. Тому що чомусь, виходить, вареники більше можна приготувати увечері. Це намісиш тіста, накачаєш оцих вареників, наліпиш. М-м, смакота виходить. О, от і моя дитина прийшла. Не знаю, чути вам там на камеру. Да, я є.
Класно. Я не маю як довго бути, бо я йду гуляти.
Да, йдеш гуляти?
Да, з Євою.
А привітайся з нашими підписниками. Я тут розповідаю, що готую вареники тобі.
А, клас. Ну, привіт, привіт всім.
Так, поставлю на паузу, треба поспілкуватись трішки. Ну, що я вам скажу? Дитина прибігла, <laughs> каже, мама, зараз їсти не буду, мене чекають друзі, Настя, Єва. Оце попила води, взяла дівчаткам води. Я пропонувала, кажу, можливо, там якогось чаю попити. Ні, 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 ми поспішаємо, бо там ще з якимись подругами хочуть зустрітися. А я ж оце так поспішаю, тут навіть першу частину, першу частину, як качала вареники, не показала вам. А у них тут, тут такі діла. Ну, нічого. Не знаю, видно вам, дивіться, вже одну частину наварила. Оці, що качаю, пакетом прикриваю, бо тісто в мене не вистоялося. Але таке, слухайте, класнюче, взагалі мені подобається. Отак.
Так, покачала всі варениці. Далі ставлю потрохи капусти і заліплюю. Ось такий гарний, ідеальний вареничок получається. Так, раз, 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 раз.
Мама, того я не поїхала. Ти мені він за безплатно її це зробив. Якщо він не встигає, то вони б довше могли б лишатися на роботі і доробляти, правильно?
Ну да.
Е, я би бачила, щоб хтось сказав, що да.
Вареники готові, такі гарненькі. Гарненькі, коротше, вареники получилися. Завжди смачненькі.
Друзі, гарненьке тонесеньке тісто, ніколи не розварюється. Смакота, вкуснота. Так що, друзі, готуйте варенички. Залишу посилання на ідеальне тісто для вареників. Песики за вікном. Залишу посилання. Не забувайте писати коментарі, ставити вподобайочки, ділитися цим відео з друзями. А вам, як завжди, миру, добра. Пока-пока.